Зимова погода в Україні цього сезону мінлива і неоднорідна. То справжня спека посеред січня, то морози до -18 вдень. Дивувати українців своїми вибриками погода продовжить і в лютому, на початку якого очікуються і снігопади, і хуртовини. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За словами синоптиків, з 3 лютого існує висока ймовірність, що в Україну завітає потужний циклон з півдня, який стане причиною інтенсивних снігопадів на території всієї країни, а разом з цим зумовить виникнення хуртовин. Водночас у південних регіонах через вплив циклону очікуються сильні дощі з переходом у потужні снігопади. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики прогнозують, у другій декаді лютого температура знову зросте до плюсових значень, але й опадів стане значно більше, переважно у вигляді дощів та мокрого снігу. Остання декада лютого буде схожа на початок березня. По всій країні переважатиме відносно тепла погода. Температура досягатиме від -2 до плюс 6 градусів вночі та від плюс 3 до плюс 14 градусів вдень, залежно від регіону. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!